Друзі, я вітаю вас на Telegraf U A. Моє ім'я Даріна Глущенко. Сьогодні до нашої розмови доєднується вже відомий і бачимо по переглядах та коментарях один із улюблених спікерів Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю вас. Спасибі, що сьогодні знову вкотре доєдналися до нашого ефіру.
Доброго дня.
Отже, у Сполучених Штатах представники Демократичної партії почали підготовку до імпічменту Дональда Трампа, хоч президент С Ш А перебуває на посаді тільки трохи більше ста днів, від деяких політиків з числа Демократичної партії у Штатах почали вже звучати ідеї оголосити Трампу імпічмент. двадцять восьмого квітня, я нагадаю, член Палати представників пан Шрі Танедар, якщо правильно ставлю наголос, наголос, представив сім звинувачень, які можуть бути підставою для імпічменту американському голові держави. Там заявляють, що Трамп непридатний для виконання обов'язків президента і, цитую, являє очевидну та реальну небезпеку для Конституції країни і демократії. Також Трампа звинувачують в перешкоджанні правосуддю, зловживанні владою, узурпації влади, хабарництві та корупції. Отже, чи можемо ми говорити про те, що фактично Трамп уже опинився під тиском?
Ні, ну точно не з боку демократів. Ну, слухайте, американці, республіканці не змогли імпічмент Клінтону оголосити за його веселі пригоди з Монікою Левінські в овальному кабінеті, коли був зафіксований факт порушення присяги. Коли він під присягою сказав, що цю дівчину <laughs> я не знаю, так, і це було зафіксовано, так. Тоді це було неможливо зробити, коли була перевага республіканців. Де про який імпічмент тут ми тут говоримо? У республіканців стабільна більшість як в Палаті представників, так і в Сенаті. Ось два роки їм точно нічого не загрожує, два роки Трампу взагалі нічого не загрожує. Взагалі за останні сорок років там було чотири спроби оголосити імпічмент, два з них було по Трампу в гірших ситуаціях. Так що Трампу це від цього не холодно, не жарко, тому що проблема демократів, що вони, ну давайте так, а Трамп є продуктом, в першу чергу, політики самих демократів. Так, вони настільки довго його в стилі газети «Правда» вісім, вісім років а, чмирили, якщо точно сказати, що всі так звикли до цього, що фактично і привели його до влади. А це перше. А зараз Трамп ліквідує їхню інфраструктуру, а, наприклад, медійну, а, припиняється фінансувати всі ці історії, пов'язані з, з трансгендерною тематикою, на якому демократи постійно а, спекулювали, заплутали вже самі, де, де воно є. Лідери, лідера у них немає, гри власної немає. А, тому, ну, є один сенатор, який там буде висувати імпічмент. Чи чимось він закінчиться? Нічим він не закінчиться.
Про, коли там у нас часто починають рахувати відсотки Трампа, знаєте, улюблена у нас вже гра, рахувати відсотки Трампа.
Так.
Ну, сорок відсотків і що? А у Камали Харріс скільки? У Камали Харріс аж десять. Ну, це говорить про те, що демократи просто деморалізовані, у них немає іншого, іншого способу, ну, вони не знають, що, що тепер робити з цим. І тому я не думаю, що це взагалі чимось закінчиться і е, закінчиться на рівні обговорення, е, на рівні обговорення, ну, буде один такий кандидат, е, точніше, сенатор, який буде говорити. А якщо, якщо демократи далі так будуть себе поводити, я підозрюю, що вони через два роки не зможуть у Трампа виграти. Тому що все ж таки, ну, при, принаймні на довиборах до Палати представників. Тому що, наприклад, вони, наприклад, місяць тому зміцнили свою присутність в, в Палаті представників. Один з кандидатів республіканців виграв по округу у Вольца, збільшили лише на, на, один, на, на, на один голос свою присутність у Палаті представників. Тому це, це не про що, це ігри демократів, які, ну, намагаються намацати свою гру, і, ну, поки я, я не бачу, як вони це, ну, адекватно роблять.
Мгм. Мгм. Е, В інтерв'ю програмі Meet the Press президента С Ш А запитали, чи стало ближчим досягнення мирної угоди між Україною та Росією після того, як українська та американські сторони підписали угоду про надра. І Трамп сказав, що сподівається на це. Зацитую Трампа: «Вважаю, що ми стали ближчими до однієї зі сторін, хоча, можливо, не настільки до іншої. Побачимо, не хотів би зараз уточнювати, до якої сторони ми ближче». На вашу думку, до якої після підписання угоди? І чому не можна це сказати відкрито для преси, для громадськості, для світу, для Штатів, для України і для Росії?
Ну, давайте так. Знаєте, коли ми слухаємо Трампа, ми, ми чомусь думаємо, що він е, щось винен Україні або Росії, наприклад, щось він там щось обіцяв.
Мгм.
Він спілкується виключно зі своїми виборцями. Е, він е, пояснює, знаєте, є е, е, Черчилль, по-моєму, сказав про політика. Справжній політик е, вміє е, пояснити, е, пообіцяти, що щось буде, а потім пояснити, чому це не сталося.
Мгм.
Так і тут Трамп пояснює, чому не сталося, тому що власним виборцям, підкреслюю, тому що він президент Сполучених Штатів Америки. Якщо він до цього говорив, що він буде посередником, ну він не може робити такий різкий дрейф для того, щоб потім сказати, що в мене нічого не вийшло. Головним наслідком цієї угоди, я вважаю, дві речі. По-перше, українців нарешті пройшов психологічний зсув.
Знаєте, це коли ми тут бігали за пуканнями будь-яких третєрозрядних клерків або Вашингтона, або Брюсселя, нюхаючи повітря, які розповідали нам, які ми погані, що у нас щось не працює. Тут виявилося, що можна говорити ні. Не просто говорити ні, а президенту Сполучених Штатів Америки. Коли нам спочатку, коли і пройшли шлях від ви нам винні п'ятсот мільярдів, до можливо ми заробимо з вами триста п'ятдесят мільярдів. Це великий шлях, це великий, велика, в першу чергу, психологічна та дипломатична перемога України. А ось далі позитивний наслідок від цього, те, що, знаєте, застовбичили територію. Фактично Україна була визнана в тому, окрім Британії і Сполучени, вже Сполученими Штатами, що це є частина західного світу. І це дуже великий теж позитивний вплив для ну, наслідок цієї угоди. Чи буде вона реалізована, як хочуть американці, я сумніваюся. Тому що Україна тепер буде викручувати руки американцям. А навіщо нам американські компанії, якщо немає, наприклад, безпеки? Якщо немає американських солдат на території України, навіщо ви тут потрібні?
Мгм.
Нам вигідніше, нам вигідніше, наприклад, мати справу з французами та британцями, які солдат можуть надіслати, ядерні гарантії дати, а ви в порядку живої черги. Навіщо ви потрібні? А, другий, третім позитивним наслідком цього, цієї угоди є, ну, судячи з усього, розблокування закупівлі для української зброї. Ну, точніше, американської зброї за гроші.
Мгм.
Тобто ми переходимо з американцями в товаро-грошові відносини. У вас є, у нас є гроші, у вас є товар. Ніхто нікому нічого не винен. Не треба розповідати, як ви важко працюєте над перемогою України. Ви, ми з вами just business, те, що називається. І якщо там хтось знову буде нам кричати, що ви не виконуєте угоду, я думаю, що завжди пам'ятати це треба прецедент це з тими п'ятистами мільярдами. Треба казати ні. От і все. Якщо хочете, ну давайте, а що, а що ви ще можете дати? Можете там технології дати, або щось інше, промисловість побудувати, а не просто ресурси з нашої країни викачувати. Тому що торгувати ресурсами – це злочин. Це злочин. Потрібна промисловість, яка використовує ці ресурси, переробна промисловість, високі технології і багато чого інше. Тому в даний, в даний, в даний час, в даний час я вважаю позитивним кроки. Все ж таки американці рухаються вже в правильному напрямку, те, що ми неодноразово з вами говорили, що вибору у них не буде ніякого.
Мгм.
Ось тиск іде на Трампа всередині країни. Не від демократів, ну демократів, я думаю, йому за великим рахунком, ну, плювати. Вони все рівно їх, <laughs> все рівно за нього, м'яко кажучи, не голосували. А навіть від консервативної преси. Більшість американців підтримує Україну, так? Це тисне на Трампа. Як республіканці підтримують, так і демократи. І всі негативно віднос... ставляться до Путіна. Далі на нього тисне збройне лобі після фокусів з відімкненням Україні а, там деяких частин обладнання. А, європейці почали задавати запитання, навіщо нам американська зброя взагалі. А, ось так що по сукупності обставин він рухається вже в правильному напрямку, і це дуже добре. Але знову-таки ми повинні розуміти, що це перемога України в першу чергу. Перш, психологічна ще перемога, що ми обстоїмо свій інтерес. Знаєте, як, як говорять в Одесі, ти, ти десь там може бути відомий, так? А в Одесі ти ледь-ледь поц. Так і тут ми повинні так ставитись до своєї країни. Ви там можете говорити все, що завгодно, але на нашій території наші правила, і ми будемо диктувати свої умови. А диктувати свої умови виключно, коли ти виробляєш в тому числі власну зброю. Ти не, ми настільки залежні, наприклад, від США, як це було в двадцять другому році, коли нам припинилося постачання зброї американської, так? Коли у тебе є ракети, коли у тебе є можливість шухер в Москві наводити, <laughs> коли там пішла заява, а, пішла заява Зеленського про те, що ніхто не гарантує безпеки, а, так, Фіцо різко почав хворіти з Вучичем, невідомо буде чи не буде. Чому? Тому що Вучич і Фіцо теж вірять в З С У. Так? І вони розуміють, що якщо українці скажуть, значить воно може бути. Я думаю, що вони бачать, як СБУшники влаштовують покатушки спочатку на самокатах російському генералу, там, коли там декілька місяців тому з Генерального штабу. Нещодавно самовбивство, самовбився на роботі генерал з поетичним прізвищем Москалик, так, який в тому числі планував військові дії.
Мгм.
Далі вони бачать, що от вчора були збиті під Новоросійськом два літаки Су тридцять, Су тридцять. А це вже заявка взагалі на блокаду портів Новоросійська. А це дуже боляче для росіян. Дуже боляче. Через, через ці порти і нафта йде, і зерно вони вивозять, і операції, наприклад, в Африці проводять, і логістика військова там зав'язана, і багато чого іншого зав'язано на це. Ми повинні про це пам'ятати. Сьогодні вранці я бачу, що вже в аеропорту Надима А це Ямало-Ненецький округ. Хто не знає, що таке Ямало-Ненецький округ, це один з округів, де видобуваються основні обсяги газу російського. Вже там був план ковер, да? Ну, мається на увазі, що аеропорти, аеропорти починають закриватися. От що ми повинні розуміти. Це диктує нам силу і змушує, в тому числі Сполучені Штати Америки, розуміти, що краще допомагати, тому що іншого виходу у вас просто немає. Ми диктуємо умови, в першу чергу, нашим озброєнням, тому що наша зброя робить нас суб'єктними. І тому ми повинні е, вже входити, як я говорив і продовжую говорити, входити в кооперацію з американськими компаніями, е, з європейськими компаніями, залучати зброю, торгувати вже зброю, відкрити експорт. Е, наприклад, е, там Індія, Пакистан зараз збираються воювати, так? Е, треба продавати туди зброю свою, треба заробляти кошти, треба залучати ресурси в нашу економіку. В перший рік тільки один мільярд доларів можна продати зброї і на двісті мільярдів податків заплатити. Не, не те, як там Гетманцев ходить, розповідає, що е, двісті гривень він буде шукати в кишенях українців, е, при цьому е, спілкуючись, е, приємно спілкуючись з моделями з OnlyFans, дивлячись е, на це, як він там, як вони сплачують податки. Цікаво, дружина в курсі, що він так, таку увагу приділяє саме моделям OnlyFans його і так далі. От, от, от на чому ми повинні, повинні концентруватися. На власному інтересі, диктаті своєї волі. А диктувати свою волю можна виключно зброєю власного виробництва. І тоді я вас запевняю, як тільки американці що побачать, що у України щось виходить добувати Росію без їх участі, вони будуть в перших рядах, хто буде бігти і кричати, що ми теж працювали, пахав я і трактор, да? І одразу ж буду збільшувати допомогу, щоб показати, що ну, поставити свій прапор, що вони були тут першими. От, от на що ми повинні звертати увагу, на те, що там говорить Трамп, на відсотки, імпічмент. Це не має взагалі стосунок до нас і не має ніякого впливу на позиції, які зараз займає Трамп. Трамп це ну, на чотири роки, якщо, звісно, там здоров'я йому дозволить. Все ж таки він ну, достатньо поважному віці, все ж таки сімдесят вісім років.
Угу. Ви згадали про посередництво між Україною та Росією. Трамп, ми пам'ятаємо, припустив, що може настати момент, коли США відмовляться від ролі посередника між нашою державою та країною-агресоркою, тобто Росією. От, на вашу думку, що може стати тією основною червоною лінією для такого кроку з боку США?
Ну так, а хто боїться виходу США з перемовного процесу? Тільки Росія. Україні від цього не холодно, ні жарко. Ну, виходьте, і що? Росії це потрібно, тому що збере... якась там діалог з США зберігається, вони замазують Трампа кров'ю українців, їм це потрібно, а Україні це за великим рахунком не потрібно. Зброю даєте, точніше продаєте, ну і добре. Ну, а далі воно йде, як іде. Трамп і так вже в дійсності руйнує економіку Росії. Вон сьогодні я бачив, нафта вже Брент менше шістдесят відсотків. Це означає, що Юралс вже менше п'ятдесяти доларів. Це б'є в дійсності по Росії, це, не, це працює на їхнє руйнування. А те, що Трамп присутній, не про це ж його ініціатива була. Його ініціатива. Не вийшло, не вийшло. Ну так нам, Україні, від цього не холодно, ні жарко було.
Мгм. Е, ви згадали про парад дев'ятого травня і про європейських лідерів. Так, я нагадаю нашим глядачам, що сербський президент Вучич раптово захворів під час перебування в США, після чого його терміново повернули в Білгород, і він там пройшов обстеження у військовому госпіталі. І ймовірно, що через хворобу сербський президент не поїде на парад дев'ятого травня у Москву. Водночас їхати до російського диктатора також передумав і міністр оборони Індії, пославшися на кризу з Пакистаном. Хто поїде до Путіна? Китайський лідер Сі Цзіньпін все-таки приїде до Росії і візьме, і візьме участь у святкуваннях до так званого Дня перемоги. Тобто ми бачимо, що все менше і менше лідерів країн будуть їхати до Росії. А от яким може бути цей парад, це дев'яте травня, який прогноз можете ви зробити і чи варто росіянам нервувати? Тому що так, Зеленський сказав, переживаєте, боїтеся, от і добре, а от нардепка Мар'яна Безугла опублікувала теж цікаву картинку у себе в соцмережах, на ній є намальований величезний стовп від вибуху на Красній площі.
Ну, картинки Безуглої я не буду коментувати, з вашого дозволу, які б вони красиві не були. А, дивіться, ми повинні, ми повинні розуміти одну, одну річ.
Але ж
Ми повинні керувати, ну, давайте так, визначати, куди бити, це в першу чергу буде Генеральний штаб. Так? Він виходить з можливостей стратегічних завдань, які стоять перед е, Україною. Якщо вони стягнули все П П О в Москву, яке тільки можливо, там з Чечні, з інших країн, з їхніх частин країни, це означає, що? Що багато об'єктів залишилось без захисту.
З точки зору війни, мабуть, розумніше було нищити інфраструктуру. Ну, наприклад, нафтогазову, військові заводи, те, що зараз залишилось без захисту. Тому що це відповідає завданням, які ставить перед собою Україна по знекровленню Росії та виграшу цієї війни.
Мгм.
Якщо буде можливість влаштувати повітряну тривогу, наприклад, в Москві чи інше, ну, мабуть, це треба робити. Якщо немає такої можливості, то ви ж повинні розуміти, що війна – це ресурси. Якщо у тебе є, наприклад, припустимо, сто ракет, їх краще задовбати порти Новоросійська чи, наприклад, Казань, там, де знаходяться військові заводи, то краще робити це. Якщо виходити, тому що це легше, легше зробити і досягти відповідного ефекту. Тому що битися головою об стінку, об стінку, наприклад, там Москву, не, не факт, що воно доцільно буде. А от, тому тут будуть вирішувати військові, я впевнений, що воно, вони не знайдуть правильне рішення.
Мгм. А які у вас особисто очікування від параду дев'ятого травня?
Ну, у мене ніяких, мені байдуже, чесно кажучи, те, що взагалі відбувається в Росії.
Мгм.
Тому що, знов-таки, ми, я до цього абсолютно спокійно ставлюся, як і до того, що говорять росіяни. Мене цікавить динаміка ціни на нафту, так, мене цікавить, і українців повинна цікавити конкретика, в першу чергу, коли там буде заблоковано порти Новоросійська, наприклад, а коли припиниться транзит нафти через ці порти, а скільки буде знищення, наприклад, газогонів, якщо є можливість вже в Ямало-Ненецькому окрузі. Оце українців повинно цікавити, виробництво власної зброї. А, тому що такий антураж, ну от, наприклад, бомбардування Москви під час Дня перемоги, це красиво, так, звичайно. Це красиво, але чи військово доцільно?
Мгм.
Це велике питання. Можна організувати погане життя, неспокійне життя, наприклад, Сі Цзіньпіню? А, можна. Ну, наприклад, щоб порти Внуково не працювали. І ти будеш як... <laughs> І ти будеш як незрозуміло хто сідати, наприклад, десь в Рязані, для того, щоб дістатися до Москви, наприклад. Да? От що нас повинно цікавити. Тобто тут на конкретика повинна бути. А конкретика полягає в ефективності використання інструментарію, який є у Україні. Безумовно, якби у нас, наприклад, було там тисячу ракет, які можна запустити в Москву одночасно, і там одночасно тисячу дронів, і там прилетіло б, наприклад, в башту Кремля. Це, звичайно, мало психологічний ефект, ніхто це не заперечує. Картинка була б чудова.
Але питання, скільки часу потім у України буде на відновлення цього ресурсу, ну, наприклад, там тисячу ракет знову зробити, для того, щоб вже вирішувати конкретні військові завдання, які стоять перед нашою армією та перед нашим народом. Тобто тут така дилема повинна бути. І українці а, повинні мислити конкретику. Чого часто, знаєте, в чому проблема, що українців, ми знову там а, мрійництвом займаємось. Або золото Полуботка, або у нас досі думають, коли ми в НАТО будемо вступати. Коли говориш, що НАТО не існує, досі люди не вірять. Я говорю, ну так запитайте поляків, країни Балтії, чи існує НАТО, вірять вони, що їх хтось буде захищати, так? Ну, там щось не дуже сильно вірять. Тому ми повинні мислити конкретикою. Якщо військове завдання стоїть знищити краще завод з виробництва дронів, чи вибухівки, чи а, як, якийсь важливий вузол а, газотранспортної системи Росії, то краще зробити це.
Угу. Путін сказав, що примирение с Украиной неизбежно, и это вопрос времени. Чому бачимо таку зміну риторики? Прям, ну, конкретно, на мою думку.
Ну, ну, коли в Росії буде громадянська війна, коли Путіна винесуть з Кремля, то, звичайно, теоретично може бути примирення з частиною Росії, яка залишиться, теоретично, тільки під протекторатом України. Це, <laughs> цього, ми цього не, ми теж цього не виключаємо. Та?
Можливо, тут йшло про підписання мирної угоди.
Питання в тому, що вони... Те, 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 а?
Я думаю, я думаю, що тут, напевно, йшлося про підписання мирної угоди і за те, щоб сісти за стіл.
Та не буде ніякої мирної угоди. Путін, поки Путін при владі, та, поки, поки Путін при владі, він буде воювати.
Ось, тому я і запитую. Так.
Я підозрюю, тому що це його особиста війна, і, і припинення війни – це погроза його особистому життю. Тому що є ризики втрати влади і життя в тому числі. Тому я думаю, що Путін буде йти до кінця. Росіяни для себе вирішили питання в тому, що, ну, принаймні сорок відсотків населення хоче знищення України, українців і духу українства, як це сказав якось друг Дугіна Холмогоров два роки тому. А ось і тому нічого не помінялося. Те, що вони там говорять, це, звичайно, не має ніякого стосунку е- до життя. Ну, це як до таких заяв треба ставитись, як до заяв Лаврова напередодні широкомасштабного вторгнення, що ніякої війни не буде.
Угу.
Мгм. Е, які важелі впливу є у Трампа на Росію? Напевно, що це санкції, і Трамп теж припускав, що може підписати законопроект про нові санкції проти Росії. І рішення залежить від того, чи буде Кремль рухатися до миру в інтерв'ю. Про це Трамп казав в, в ефірі ен бі сі News. От, на вашу думку, хіба ще не до кінця зрозуміло, хіба цього не видно, що Кремль рухається, ну от, в кардинально протилежну сторону від миру?
Ну, давайте так, вони не можуть, ну, Трамп така людина, яка, ну, не може публічно визнати помилки. Йому потрібен проміжний етап, от з чого ми починали розмову, з його інтерв'ю.
Мгм.
Потрібен проміжний етап для того, щоб пояснити, чому не вийшло. Так, як я вам сказав, він повинен пройти по закону Черчилля, пояснити, чому це не стало, чому це не сталося.
Мгм.
А, тому потрібен час. Звичайно, що я думаю, що вони вже давно розуміють це. А, ну, принаймні, ознаки були це, я думаю, що вони почали це, ну, чітко розуміти після перемовин в Саудівській Аравії, де вони дванадцять годин сиділи з росіянами, ні до чого не дійшли. А, ось, а, що можуть американці? Американці, якщо хочуть, вони можуть все. Коли говорять, що потрібен той законопроект, це брехня. Не потрібен той законопроект. Вторинні санкції проти Венесуели спокійно запровадили без будь-яких законопроектів. Країни, які купують нафту, вони там підпадають під додаткові санкції США або тарифи, наприклад. Тому це таке, знаєте, Трамп може це хоч сьогодні зробити, от буквально через п'ять хвилин, якщо дуже захоче.
Мгм.
Далі, що ви можете симетрично зробити? Позбирати всі, всіх членів сімей російських політиків, так? Дружин, коханок, онуків, дітей, посадити на літак і відправити назад в квітучу Росію. Може зробити це країни Заходу? Може зробити. Донька Лаврова де живе? В Сполучених Штатах Америки за дивним збігом обставин. З Британії і всіх інших можна повиганяти? Можна повиганяти, тим більше, що ви боретесь з нелегальною міграцією <laughs> і так далі.
Головне питання в тому, чи
Далі, США можуть оголосити Росію спонсором тероризму. Це ядерний удар по економіці Росії. Кожен платіж, який буде йти в Росію, він буде вважатися чи з Росії підозрою до фінансування тероризму. Кожен громадянин Росії, який знаходиться за кордоном, буде під підозрою в тому, що він знаходиться цим, що він є терористом. Можуть це зробити. Та інші, багато інших речей. Але поки що, ну, у них ще досі є сподівання, що Росію якось можна врятувати, що а, є можливість відірвати їх від Китаю. Але думаю, що це вже фікція. Я думаю, що чим далі, тим далі вони будуть розуміти, що це неможливо зробити.
Мгм. Пане Тарасе, дякую вам за цю розмову.